Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із прекрасним вересневим днем вівторка, 9 вересня 2025 року. Сьогодні Свята Православна Церква відзначає День пам'яті преподобного священомученика Кукші та Пимена Постника Печерських у Ближніх печерах. На Божественній літургії у православних храмах сьогодні читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян з 20-го вірша глави 12 по 2-й вірш глави 13. Боюся же, еда како пришед, не яцех же хощу обрящу вас, и аз обрящуся вам, якова же не хощете. Да не како будут рвения, зависти, ярости, рети, клеветы, шептания, кичения, нестроения. Да не паки пришедша мя смирит Бог мой у вас, и восплачуся многих прежде согрешших и не покаявшихся о нечистоте и блужении, и студоложствии, яже содеяша. Третицею се гряду к вам. При устех двою или триех свидетелей станет всяк глагол. Прежде рех и предглаголю, яко у вас быв второе, и не сый ныне пишу прежде согрешшим и прочим всем, яко аще прииду паки, не пощажу. Бо як прийду, боюся, що не знайду вас такими, як хочу, та й ви не знайдете мене таким, яким хотіли б, щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, сварок, обмов, нашептів, зарозумілості, безладдя, щоб, коли я знову прийду, мій Бог задля вас не принизив мене, і щоб я не оплакував тих багатьох, які раніше згрішили і не покаялись у нечистоті, розпусті та в безсоромності, яких були допустилися. Оце втретє йду до вас. Кожна справа рішиться за словом двох або трьох свідків. Я вже перед тим сказав і ще раз повторюю, як за другої моєї присутності, так і тепер у відсутності. Як прийду знову, то не щадитиму тих, які раніше згрішили, і усіх інших. Євангеліє від Марка, глава 4, вірші з 24 по 34.
И глаголаше им: Блюдите, что слышите, в нюже меру мерите, возмерится вам, и приложится вам слышащим. Иже бо аще имать, дастся ему, а иже не имать, и еже имать отымется от него. И глаголаше: Тако есть и Царствие Божие, якоже человек вметает семя в землю, и спит, и востает нощию и днию, и семя прозябает и растет, якоже не весть он. В себе бо земля плодит прежде траву, потом клас, та же исполняет пшеницу в класе. Егда же созреет плод, абие послет серп, яко наста жатва. И глаголаше: Чесому уподобим Царствие Божие, или коей притчи приложим е? Яко зерно горушечно, еже егда всеяно будет в земли, мнее всех семен есть земных. И егда всеяно будет, возрастет и будет боле всех зелий, и сотворит ветви велия, яко мощи под сению его птицам небесным витати. И таковыми притчами многими глаголаше им слово, якоже можаху слышати. Без притчи же не глаголаше им словесе, особь же учеником Своим сказаше вся. І казав їм: Вважайте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. І казав: Із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте, а як, він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить: спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же серпом посилає, бо жнива настали. І мовив: До чого прирівняємо Царство Боже, або у якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти.
Без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням. Усім мирного трудового дня, здоров'я і душевного спокою.